Нас з вами продовжується вивчення теми постійний струм. І, як я говорила, в нас тема струм в різних середовищах. Ви її вже почали працювати без мене самостійно, бо якийсь урок ви самостійно працювали, я просто дала завдання почитати, я вже не пам'ятаю, коли це саме було, яке число, ну, до канікул. І сьогодні я просто ось зараз, це вправа з вашої книжки, п'ята вправа, можете відкривати її в себе в книжці. В вправах, чи видно вам малюнок? Ось рисунок один. В чому суть досліда? Що там відбувається?
Нагрівається проволока.
Так, нагрівається проволока, по якій при цьому проходить струм. Бачите, тут є батарейка, оце ось.
Йде струм.
Да-да-да. Значить, іде струм. Значить, тут проходить струм, і ми нагріваємо той провідник, по якому йде струм. Що при цьому буде робитися? Якими будуть покази на амперметра? Що вони будуть показувати? Він буде, сила струму буде збільшуватися чи зменшуватися, якщо ми нагріваємо провідник?
Збільшується?
Не вгадали.
Зменшується?
Збільшується опір. Дивіться, коли ми нагріваємо провідник, збільшується опір. Чому? Ну, провідник, так, він складається, да, із ось метал, складається з цих всяких частинок, да, там є вільні частинки електрони, які переносять. І ці всі частинки, оскільки провідник у нас твердий, вони як знаходять, що вони роблять? Вони рухаються, чи стоять нерухомо, чи коливаються, як там, хто пам'ятає? Хто пам'ятає той восьмий клас, да? Значить так, у твердих речовинах ці частинки, з яких складається речовина, вони коливаються на одному місці. Я завжди наводжу приклад, що тверде тіло – це як учні на уроці, які сидять за партами. Вони, в принципі, ворушаться, вони не зовсім нерухомо сидять за партами, але знаходяться на своїх місцях. Тобто їхній рух, він фактично на одному місці. Ось так само поводяться е, частинки в твердому тілі. Але якщо тіло нагрівають, чим більше нагрівають, тим більше вони починають рухатися. Так? Ну і в результаті, звичайно, якщо вже в нас рідке тіло, да, якщо ми аж розплавимо до рідкого, то вони взагалі почнуть вільно рухатися, переміщуватися. Але е, оскільки в нас не розплавлюємо, а просто нагріваємо, то вони починають більше рухатися. Так? А електрони при цьому по цьому коридору, який в нього стінки рухаються, намагаються пройти. Як ви думаєте, як вам легше йти по коридору, коли стінки стоять нерухомо чи коли вони рухаються?
Не приходилось вам ходити по рухомих коридорах? Справа в тому, що чим більше рухаються оці ось частинки, тим важче електрону пройти, бо він вдаряється об них і не може пройти.
Е-е.
Якщо вони коливаються, він може вдаритися і втратити свою енергію. Через те, ось це наш електрончик буде, через те, чим нерухоміше вони стоять, тим краще. А чим більша температура, тим більше вони рухаються. Значить, тим важче проходити струму, тобто збільшується опір. Якщо збільшується температура, так, можете собі десь записати коротенько, щоб параграф не перечитувати. І так, температура зростає, так, відповідно, опір теж зростає. Ну, а оскільки в нас питається про силу струму, так, амперметр показує силу струму. Сила струму – це напруга поділена на опір. Чим більший опір, тим на більше число ми ділимо напругу. Чим на більше число ділимо, тим менше число отримуємо. Відповідно, якщо ми нагріваємо провідник, то опір провідника зростає, а сила струму, відповідно, буде менша, тому що струму проходити буде важче. Чим вища температура провідника, тим важче проходити струму. Саме через те всі прилади, якими ви користуєтеся, мають систему охолодження. Так? Для чого в ноутбуці стоїть вентилятор, який охолоджує процесор? Щоб не перегрівалися провідники і проходив струм добре. Те ж саме з вашими телефонами, ви, особливо якщо у вас онлайн-уроки, вони дуже сильно нагріваються. Телефони весь час. І ось це те, через те, що там проходить струм. І, відповідно, коли він перегрівається, він починає працювати гірше. Йому потрібно охолоджуватися. Ну, звичайно, в нормальному телефоні це має бути збалансована система, як охолодження происходить. Так, далі. Надпровідний стан, що таке? Читали? Чи треба пояснювати? Чи зрозуміли з параграфа? Що таке надпровідність? Ну, да, це все в п'ятому параграфі.
Це по п'ятому параграфі?
Я розумію, ви його вже за тиждень забулися. Канікули були довгі, але мені пояснювати, чи вам зрозуміло. Надпровідний стан. Що це таке?
Це де проводиться?
Дивіться, надпровідний – це коли прекрасна провідність, да? Не втрачається струм, фактично нема опору.
Це те ж саме, маємо ту саму ситуацію, коли в нас рухалися. Так, в нас е, рухаються частинки, да, від того, що нагрівається. Якщо ж ми їх навпаки охолоджуємо, якщо ми будемо охолоджувати частинки, охолоджувати провідник, якщо ми його будемо охолоджувати, чим більше ми охолоджуємо, тим менше вони рухаються. В результаті, якщо ми його зовсім заморозимо до абсолютного нуля, так, абсолютний нуль – це нуль кельвінів, а в Цельсіях це мінус двісті сімдесят три Цельсія. Так, якщо його так настільки сильно охолодити, то всі частинки будуть нерухомі. Якщо ж вони нерухомі, от рух не здійснюється, нема ніяких тут стрілочок, ніхто не рухається, то електрон може проходити через такий провідник, по такому провіднику електрон проходить без втрат. Він ні з ким не стикається, тому що все нерухоме, не втрачає свою енергію, відповідно, він повністю проводить струм, опору фактично немає в такому випадку. Опір прямує до нуля, так? Значить, у нас опір стає дуже маленький, і такий провідник, по такому провіднику струм може собі проходити без втрат. Відповідно, через те й називається надпровідник, надпровідність, бо дуже добре проводить струм. І оскільки в нас, ось у вас питання, чи виділяється тепло в провіднику, якщо він перебуває в надпровідному стані. Якщо стан надпровідний, відповідно, електрон не стикається із іншими частинками, да? Він не, не стикається, не штовхає їх, вони не рухаються і температура не піднімається. Тобто в надпровідному стані провідник не нагрівається. Відповідь на питання. А що таке надпровідний стан? Це коли провідник заморожений до абсолютного нуля, і в такому випадку опір прямує до нуля, а провідник говорить, що знаходиться в стані надпровідності, тобто ідеально пропускає струм без втрат. Зрозуміло це? Чи є питання?
Ні, наче.
Наче ні. Так, добре, тоді в нас з вами ще є дві задачки, яку ми будемо розв'язувати? Третю чи четверту? Вибирайте.
Ну, вибрали.
Четверту.
Четверту? Хай буде четверта. Тоді малюнок мені не треба, я його приберу. Так, четверта задача. Значить, запишіть собі в зошиті вправа п'ять чотири. Є. п'ять чотири. Що нам потрібно знайти? Що запитується в задачі?
Не знаю.
А я підкресла, читайте.
Який буде опір?
Опір. Так, значить, опір позначається буквою R. От ми і пишемо. Опір нам питається. Що в нас відомо? Які в нас є числа? В нас є температура одна, опір за цієї температури, так? І температура та, за якою нам опір треба знайти. Значить, я позначу так. Ось це буде наша перша температура, двадцять градусів Цельсія. І, відповідно, опір, який був при цій температурі, так, теж позначу його як ер один. Щоб було зрозуміло, що при те один ер один. шістдесят Ом. Нам потрібно знайти опір, коли наша температура стане сімсот градусів Цельсія. Значить, на чому побудована задача? Ну, на тому ж самому принципі. Чим більше нагрівається провідник, тим гірше він пропускає струм. Тому що починають коливатися частинки, електрону важко проходити. Будь-який провідник під час роботи нагрівається, ну а якщо ми говоримо про піч, так, то там взагалі нагрівання йде дуже сильне. Так, відповідно, опір зрос-, має зростати. Значить, як розв'язується така задача? У вас у п'ятому параграфі є формула. Ви її можете собі виписати, взяти в рамочку десь вище або на полях, щоб користуватися нею, так? І формула ця виглядає так. Опір дорівнює опір нульовий на одиницю плюс альфа Т. R нульове – це при нулю градусів, так? У нас при нулю градусів немає, в нас є при двадцяти градусах опір, так? Через те ми цією формулою користуємося ще раз, щоб ви, ну, знайти при нулю опір, так, підставивши двадцять і шістдесят, ми знайдемо опір при нулю, так, ось тут буде шістдесят, ось тут буде двадцять, і ми знайдемо R нульове. А потім ще раз підставляємо і знаходимо, можна це робити двома діями, так, але у вас є вже перетворена формула, якщо у вас є якась інша температура, ви можете собі просто записати цю формулу, вона є у вас готова. Ну, якщо ми отак виразимо і підставимо, замість R нульового підставимо ще раз, якщо в нас є дві різні температури. У вас просто може бути такі задачі ще, тому в такому випадку формула ця змінюється. Це та ж сама формула, тільки вона змінюється слідуючим чином. Так, якщо у нас не нульова температура, а будь-яка інша, тоді потрібно використовувати дві температури, а не одну. Так, де це я пишу? Так, я пишу тут. Значить, у нас буде опір, ось цей наш перший. Якщо у нас не нульовий, а якийсь перший, да? Тоді дивіться, що міняється. Тут буде не одна температура, а ми будемо від однієї температури віднімати іншу. Віднімати ж, здається, не додавати, да, віднімати. Значить, ми будемо від температури віднімати температуру при початковому. Ось, це та сама формула, тільки вона, якщо дві температури, а не нульова температура. Так, і для тієї, і для тієї формули нам потрібне альфа. Альфа – це ось цей коефіцієнт нагрівання, наскільки нагрівається провідник, він у вас є в книжці, в додатках для різних матеріалів. У нас у задачі який матеріал? Де ваш додаток один? Шукаю. Так, додаток один, додаток один книжці, питомий R. Ось він у вас на двісті п'ятдесят дев'ятій сторінці в книжці.
Так, в нас...
Нікель.
Так, двісті п'ятдесят дев'ята сторінка є. Нам потрібен нікель. Шукаємо в табличці нікель матеріал. А, нікелін, так?
Угу. сорок два.
Так, сорок два – це питомий опір, дивіться, це ро, а нам треба альфа. Там є і ро, і альфа, бачите, дві, дві колоночки. Ро – це питомий опір, це якщо треба знайти опір за формулою параметрів провідника. А нам треба альфа, це при нагріванні. Там у нас, ну,
нуль цілих
угу. Так, кажіть мені, чи правильну кількість я нулів пишу. нуль цілих, а далі? Скільки після коми нулів?
три і один.
І одиничка. Так, значить ось так. Це у нас кельвін в мінус перший, да? Розмір.
Угу.
Так, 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 так. Ага, в нас, якщо віднімається температура, да, оскільки у нас тут віднімається, різниця температур, що в Цельсіях, що в кельвінах однакова. Через те нам переводити, можна не переводити Цельсій в кельвіни, можна так в Цельсіях і підставляти. Так, ну і все, залишилось порахувати. Опір в нас буде дорівнювати шістдесят ом, один плюс одна, так, це що в нас виходить? Десятитисячна, да? Якщо я не помиляюся. Кельвін мінус перший. Так, помножити на сімсот градусів. Я вибачаюсь, секундочку. Так, градусів Цельсія. І відняти... Ой, двадцять, пишу шістдесят. двадцять градусів Цельсія. Так, ну що, виходить те шістдесят чотири, що в книжці, чи ні?
Що?
Коли це все порахувати. Так, де в мене калькулятор є? Починаємо з того, що в дужках.
Получилось.
Під- Виходить шістдесят чотири, да?
Не.
Ну, мені здається, там вийде наближено шістдесят чотири. Принаймні, у мене так вийшло. Ну, без різниці. Ом.
Там шістдесят чотири кома нуль вісім.
Угу. Ну, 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 округлим виходить шістдесят чотири. Так, все. Так, е, задачка не складна, мені здається, да? Ну, тільки оцю формулу, дивіться, ви можете її собі теж записати. Ось, це з оцієї можна зробити таку, якщо є дві температури. Якщо ви будете здавати екзамен з фізики, то вам краще знати готову формулу, чим потім перетворювати. Але можна її перетворити з однієї на другу. Тут два рази підставляється опір просто. Так. Значить, оці формули просто візьміть в рамочку, щоб вам вони були зрозумілі. Це про зміни провідника, провідності, так, опору провідника від температури. Ну, оце і все. Значить, дивіться, домашнє я даю вже наперед опрацювати параграф про електроліз, і на наступний урок ми так само по електролізу пройдемося по задачах. Є питання?
Ні.
Ні? Тоді до наступних зустрічей.